Як же зрозуміти, що це твоя людина? Коли тобі не треба прикидатися, не треба бути зручним або зручною, не треба грати роль. Ти можеш бути смішним або смішною, можеш говорити дивакуваті речі, кумедні вчинки робити, тебе все одно люблять. Це не про красиві слова, це про те, що тобі комфортно мовчати, сміятися з дрібниць, ділитись тим, що навіть самому трохи соромно. І знати, тебе не осудять. Це стан, коли поряд з іншою людиною ти як дитина, справжній або справжня, відкритий, у безпеці, бо тебе не хочуть змінити, тебе бачать і приймають. Любов – це не про ідеальність, це про те, що вам добре бути з собою разом. Якщо поруч з кимось ти відчуваєш свободу, можливо, це і є вона, та сама людина.